Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Нацбанк України нещодавно запропонував відмовитися від копійки і назвати її шагом. Говорять про те, що це історична назва, а копійка – це нав'язана колоніальна назва. І наразі йдуть суперечки і дискусії щодо того, а слід чи перейменовувати копійку в шаг. По-перше, це зовсім не на часі, держава вкотре намагається витрачати ресурси на зовсім другорядні теми під час повномасштабної війни з Росією. Зрозуміло, що в цьому є зацікавлені особи, які потім будуть займатися там карбуванням монети, чи редизайном, чи чимось іншим. І це великі кошти, які будуть витрачатися з українського бюджету. Але насправді для держави це зовсім не потрібні витрати саме зараз. По-друге, що насторожує, це надмірне загравання України та українських політиків з темою антиколоніалізму. У деяких країнах Африки таке було, і зрештою через образу та пошук колоніальних відгомонів держави ще більше стагнували, деградували і стали навіть гіршою версією, ніж вони були у колоніальний режим. Так от, слід зауважити, що переосмислення минулого – це важливо, але тим не менше постійна концентрація тільки на цій темі насправді тільки шкодить суспільству та державі. Нещодавно запрацював так званий національний кешбек, це держпрограма, за якою за покупку українських товарів вам будуть повертати 10% від ваших потрачених коштів. По суті, це величезна програма по субсидуванню українських підприємств та українського бізнесу, ось завдяки цій програмі, тому що держава буде витрачати власні кошти на покриття ось цього кешбеку. І він, в принципі, немалий, 10% це досить немала сума. Усе це назвали модним словом кешбек, хоча тут субсидування є більш таким прозорим та більш зрозумілим, тому що, в принципі, воно відбувається завдяки, по суті, ринку. Програма буде спрямована на стимулювання попиту на українські товари, як зрозуміло, але тим не менше це на фоні того, що нещодавно Шмигаль говорив про те, що в Україні там начебто 50% дефіциту бюджету, тому доволі дивно, що держава виділяє ось такі великі кошти на таку програму. Насправді, якщо так, це досить непогано для бізнесу, але мені здається, що більш раціональним було би зменшення податків, зменшення регуляцій, зменшення бюрократії, більш прозорі правила для ведення бізнесу і так далі. Цього реально в Україні не вистачає, тим більше, якщо йдеться про якісь середні чи великі підприємства. Але на фоні цього ще йдеться тільки про збільшення податків, і держави стає все більше і більше в економіці, що до добра не доводить, як ми знаємо.
Bloomberg пише, що Туреччина нещодавно офіційно подала заявку до вступу в БРІКС, міжнародну організацію. За словами Ердогана, прагнення вступити в цю організацію пов'язане з посиленням свого глобального впливу і налагодженням нових зв'язків поза своїми традиційними західними союзниками. Тобто Туреччина також заграє ось цим глобальним півднем і, в принципі, являється, напевно, його частиною, при тому, що Туреччина знаходиться у НАТО. Нещодавно таку ж заявку подав і Азербайджан, і, може, разом вони зможуть відстоювати якось свої цінності, свої інтереси. В принципі, в регіоні Туреччина та Азербайджан займають схожі позиції. Але, тим не менше, слід знову зауважити, що поки що БРІКС така дуже формальна організація, яка є на папері, але насправді вона нічого не вирішує. Там немає ніяких зобов'язань між країнами, немає ніяких союзів і обов'язків і все таке інше. Ось видання Bloomberg пише про те, що у Європі очікують, що Іран може передати Росії балістичні ракети і вважають, що це може стати тривожним розвитком подій за останні декілька років війни. Загалом Європа дуже занепокоєна котрий раз, більше того, такі новини і раніше були про те, що Іран міг передати Росії балістичні ракети, але цього так і не зробив, напевно, це якраз пов'язано з нестабільністю у регіоні, і Іран просто боїться залишитися без зброї, якщо там почнеться велика війна. Для України це, звісно, погана новина, Росія зможе інтенсивніше обстрілювати українські міста та українські позиції, і це буде впливати на обороноздатність України. Більше того, балістика летить дуже швидко, і це теж велика проблема щодо повітряних тривог та щодо збиття цих ракет. Їх набагато складніше збивати, а іранські модифікації зовсім невідомі, і як буде з ними справлятися українське ППО, теж є велике питання. А, до речі, про балістику, ось Росія нещодавно атакувала Полтаву, вдарила по одному з військових навчальних закладів. Удар був фактично миттєвим, ніхто не спів сховатися, знову ж таки, тому що це балістика, і говорять про 51 загиблого після цього удару.
Рятувальні роботи зараз ще тривають, розбирають завали, залучені всі служби. Станом на цей час кількість поранених 271. Усім надається необхідна допомога. Я вдячний усім рятувальникам, лікарям, медичним сестрам, всім полтавчанам, хто долучився до допомоги, здавав кров, хто підтримує. Відомо, що під завалами зруйнованої будівлі є люди. Робиться все, щоб врятувати якнайбільше життів.
А те, що є сотні поранених, що Росія вдарила по цьому об'єкту, нічого дивного, напевно, немає. Це, в принципі, військовий об'єкт, теж його можна таким вважати. А ось чому українська сторона так знехтувала з безпекою, це під великим питанням. Знову ж таки, це відбувалося у Полтаві, туди балістика долітає дуже швидко, хоча вона долітає, в принципі, у будь-яку точку України дуже швидко. А тим не менше, щодо безпеки слід, напевно, краще думати, тому що таке скоплення людей в одному місті, ще й у військовому навчальному закладі, це все ж таки великий ризик. На жаль, це вже не перша така трагедія, і тут є все ж таки проблема халатності.
Видання Рейтер пише про те, що після атаки московського НПЗ українськими дронами він призупинив свою головну установку, на яку припадає близько половина нафтопереробки. Україна продовжує бити по нафтовим потужностям Росії і робить це доволі ефективно, і, можливо, Росія захоче повернутися до перемовин у Катарі щодо того, щоб не бити по енергетиці, і тоді Україні насправді буде набагато краще взимку. На цих перемовинах якраз сторони хотіли домовитися, щоб не бити по енергооб'єктам. Україна, в принципі, зацікавлена, щоб Росія не била по енергостанціям, по теплостанціям і так далі. Ну а Росія зацікавлена в тому, щоб Україна не била по нафтопереробці та об'єктах, пов'язаних з такою промисловістю. Глава польського МЗС нещодавно заявив про те, що країни, які знаходяться на кордоні з Україною, зобов'язані збивати російські ракети, а ось голова НАТО з цим не згоден і зробив заяву про те, що це буде мати наслідки. Польський представник нещодавно зробив заяву, що Варшава має захищати своє населення, тому має право збивати російські ракети. В НАТО заявили, що так, Польща може збивати російські ракети для своєї безпеки, але знову помітили, що це може ескалювати відносини і що це буде відображатися на всьому альянсі НАТО. Загалом дискусія триває, але поляки налаштовані досі рішуче. Ще раз слід повторити, що в принципі ця реакція цілком адекватна. Якщо на територію держави залітає якийсь невідомий об'єкт, то в принципі вони повинні його збивати, тому що це може загрожувати громадянам країни і безпеки, в принципі, всієї держави. Більше того, слід зауважити, про що я також говорив, що там немає пілота, що це ракети або дрони, і в принципі їх збиття нічого не змінює, воно не вбиває російського солдата. Так, це може викликати якесь бухтіння із Кремля, але в принципі бухтінням це все і закінчиться. Нещодавно ЗСУ зайшли на російську територію та частину її навіть окупували, і там навіть в принципі реакції якоїсь адекватної не було. А Путін нещодавно прибув до Монголії і, в принципі, як і очікувалось, його не заарештували. Нагадаю, що є ордер на арешт Путіна через Міжнародний кримінальний суд, і у Монголії є домовленості з цим судом, і теоретично Монголія мала б заарештувати Путіна на своїй території. Але, як раніше говорив, що це, в принципі, нереально, так і сталося, монголи не заарештували Путіна. А ще ось видання «Політика» пише про те, що у цього суду немає ніяких важелів тиску на Монголію, вони не можуть ввести ніяких санкцій, не можуть якось покарати Монголію за те, що вони не заарештували Путіна, хоча якби повинні були, тому ось така історія.
У самій Монголії заявили про те, що вони залежать від російських енергоресурсів і тому вони не хочуть псувати відносини із Росією. Ну і також заявили, що вони там у нейтралітеті, тому чомусь не виконують ордер на арешт із міжнародного суду. Ситуація, до речі, черговий раз демонструє, як працюють міжнародні організації, їх безсилля та їх безпорадність, що вони не можуть нічого вдіяти, а тільки ось видавати якісь офіційні протоколи. А виступаючи перед тувінськими школярами, Путін заявив про те, що Росія готова на мирні перемовини, але при цьому треба розібратися з бандитами, які проникли на російські території. А виходить, що Росія чомусь не хоче приймати територіальні реалії, чи як там казав Лавров, і хоче, щоб все ж таки українські війська вийшли з російської території. Як неочікувано. Цікава і, в принципі, передбачувана позиція. Слід зауважити ще один момент щодо того, наскільки розходиться законодавство Російської Федерації та риторика. А Путін заявляє про те, що ось потрібно вигнати там бандитів з Курської області, але він, в принципі, забуває, що з точки зору Російської Конституції, там Запорізька область, Херсонська, Курська, Білгородська чи будь-яка інша, вони, в принципі, знаходяться у рівному статусі. Тому чомусь він готовий йти на перемовини поки окуповані там території інших областей, а ось коли Курщина окупована, він щось не хоче йти на перемовини. Тому все ж таки насправді регіони мають неоднаковий статус. Рада нещодавно все ж таки ухвалила закон щодо звільнення чоловіків від мобілізації до 25 років. Там була така правова колізія, що деяких людей могли мобілізувати навіть до 25, якщо вони мали спеціальність якусь чи по якимось іншим причинам. Наразі ця правова колізія була ліквідована і, в принципі, воно повинно працювати більш-менш нормально. Хоча, знову ж таки, слід зауважити, що цю правову колізію вирішували більше ніж 2 роки, вона існувала з самого початку війни, і, в принципі, про це знали, і навіть це обговорювалось, але ось до закону дійшло тільки зараз. На жаль, це така загальна тенденція і стосується не тільки цього законопроекту. СБУ нещодавно оголосила, що запобігла замаху на Дмитра Гордона, зробили заяву про те, що вони затримали людей, які хотіли скоїти на нього замах, і що вони пов'язані із російськими агентами, і також, що одним із провідників був якраз депутат із партії регіонів. А в принципі, те, що з партії регіонів, напевно, і не дивно, хоча деякі партійці досі знаходяться у Верховній Раді. А щодо замахів, то їх не можна виключати. В принципі, навіть дивно, що Росія наробила ответки після вбивства Дугіної, Татарова, Ківи і інших осіб. В принципі, Росія могла б робити такі дзеркальні замахи у цьому плані, але про це нічого не відомо, можливо, деякі з них просто запобігали, хоча були все ж таки новини про, наприклад, жінку Буданова, яка була отравлена десь ще рік тому. І, в принципі, це доволі близько якраз до голови розвідки.
Українські ЗМІ повідомляють про відставку голови «Укренерго» Кудрицького, і воно було схвалено нещодавно на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Писав, що причиною звільнення Кудрицького є незавершені захисні конструкції навколо підстанції «Укренерго» після недавнього обстрілу. А хоча насправді скандали були і раніше, ось Трипільська ТЕС, яка була повністю ліквідована, на неї теж витрачали колосальні ресурси для її додаткового захисту, але в принципі це не допомогло цій станції. Хоча говорили про те, що захист був від уламків. І ще доволі цікаво, що як пише «Економічна правда», то міжнародні організації та інституції проти цього рішення. Вони хотіли, щоб Кудрицький досидів свій термін, якби, щоб там була створена якраз міжнародна комісія нагляду, і після цього можна було б змінювати. Можливо, це, до речі, і пов'язано, чого його насправді прибрали. А загалом влада нещодавно анонсувала скорочення Кабміну, і вже йдуть голосування у Верховній Раді про відставки деяких із них, деякі вже провалили, деякі вже утвердили, але я думаю, що може буде переголосування, і дуже багато людей, в принципі, приберуть. Ну і з най, напевно, медійніших це Кулеба, голова українського МЗС, його вирішили відправити у відставку, і Верховна Рада це зробила вже з другого голосування і відправили Кулебу у відставку. Чому його відправляють у відставку, незрозуміло. Ну і ось апдейт по голові МЗС. Їм став Андрій Сибіга, якого пов'язують з Єрмаком. Хто ще цьому дивується? Підіймали ще питання звільнення Безуглої, яке поки що провалилось, може бути ще повторне, але в принципі Безугла якась непотопляєма і її постійно намагаються змістити, але слуги народу це не хочуть робити. Щонайменше, саме так по голосуванню і видно. А нещодавно з нею був черговий скандал через відео з наради комітету з оборони. Вона злила відео, де обговорювались важливі речі, можливо, там є якась держтаємниця чи щось таке, але вона опублікувала частину відео цього в паблік, що досить дивно. І знову ж таки вона залишається у цієї раді. А щодо інших, то поки що Ірину Верещук рада не змогла звільнити, голову фонду держмайна Коваля також, Стефанішину з євроінтеграції вирішили прибрати, мабуть, інтеграція якось не дуже йде, і прибрали ще й міністра юстиції Малюську. Він навіть заявив про те, що за всю службу він набрав хабарі і може пройти поліграф. А деяка інформація може стати неактуальною у момент виходу відео, тому що Рада може голосувати ще повторно за відставку тієї чи іншої особи. Але ми бачимо, що є великі справді перестановки, хоча деяких просто переводять на різні посади. Ну і Зеленський після цього зробив заяву про те, що нам потрібна нова енергія і щоб укріпити якось державу. Що ось такі ротації вони пов'язані з тим, щоб підвищити ефективність. Ну, подивимось, на кого всіх цих людей замінять. Не те, щоб хтось з них вирізнявся реально якимись талантами, але тим не менше може ще бути гірше. Може бути гірше.
Рейтер пише, що Сполучені Штати готові надати Україні ракети JASSM, щоб бити по російській території. Але на це ухвалення рішення потребується деякий час і там ще є деякі технічні питання. Якраз у виданні пишуть про те, що можна буде наносити удари по російській території, хоча не зрозуміло, буде чи дозвіл чи ні. Але як я розумію, що передбачається, що він все ж таки буде. Самі ж ракети встановлюються на літаки F-16 і є різні модифікації, найстаріше може бити на 370 км, а нові аж на 800 км. Новина чудова, але ми досі спостерігаємо, які проблеми є з ударами по російській території, що Сполучені Штати просто не надають дозвіл. Тому тут проблема навіть не в самих ракетах, а в тому, що дозволу немає. В Україні на озброєнні вже є, в принципі, ATACMS, які б'ють на 300 кілометрів, але Сполучені Штати не дозволяють їх використовувати. І якщо б дозволили, то українська армія могла б вже завтра їх використовувати проти російської території і не чекати якихось нових ракет ще там декілька місяців. Якщо так подумати, то в принципі багато проблем виникає не тільки з озброєнням, не тільки з кількістю озброєння, якого передають, а й з тим, що просто не дають його використовувати у повній мірі. Якби цього не було, то ЗСУ могли б використовувати цю зброю більш гнучко, більш якось ефективно і так далі. Ну і каже, що Штати розуміють, де пролягають російські червоні лінії. Хоча мені здається, що навіть росіяни та російська влада не дуже розуміють, де ці червоні лінії і справді знаходяться. А більше того, вони постійно змінюються. Якщо пам'ятаєте, то ще у 22-му році російська влада обіцяла Україні апокаліпсис, якщо там українська ракета хоч одна впаде на території Криму. Наразі Крим обстрілюється постійно, там майже кожен день чи через день, і ніякого апокаліпсису не наступило. Те ж саме з російською канонічною територією, на яку ось нещодавно вторглися українські війська, і теж, в принципі, глобально нічого не змінилося. Росія вже не має, напевно, якихось методів для реальної ескалації, ну, окрім ядерної зброї. Це єдиний метод, яким Росія може реально ескалювати цю війну. Повертаючись до теми атакамсів, ось Сполучені Штати вже офіційно через Кірбі зробили заяву, що вони досі проти ударів атакамсами по території Росії, і ще й зробили заяву про те, що це якби не має сенсу, тому що 90% російських там літаків знаходяться поза зоною ураження. Ну і взагалі Кірбі зробив заяву про те, що американці засуджують атаки по території Росії. За його словами, Україна має захищатися і що пріоритетом має бути протиповітряна оборона. Але навіть у цьому плані Сполучені Штати щось не дуже передають активне озброєння. А знову ж таки, така риторика визиває тільки подив і нічого тут більше і не скажеш.
Зеленський нещодавно зробив заяву про те, що ЗСУ будуть утримувати російські території задля перемовин, і каже, що ось це буде такий тиск на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів. При тому, що сам Путін заявляє про те, що спочатку треба якби звільнити цю територію, а потім можна йти на перемовини. Цілі обох сторін звучать дуже цікаво і дуже по-різному. Зеленський ще раз заявив про те, що Україні не потрібна чужа земля, що вони не збираються там анексувати цю територію, але мають її тримати для перемовин і для якогось переможного плану, який вже передали Сполученим Штатам та західним союзникам, і вони начебто про цей план знають. Чи зможе Україна довго утримувати ці території – це питання, але в принципі логічно їх тримати, щоб можна було на перемовинах тиснути на Росію і щоб можна призвести якийсь навіть обмін територіями. Хоча території, які окупувала ЗСУ на Курщині, в принципі, не такі великі. МВФ вимагає від України знецінення гривні, зниження облікової ставки та підвищення податків. На цих умовах МВФ можуть дати новий кредит для України. Тому долар по 50 вже не за горами, може бути навіть вище. Зниження облікової ставки розжене інфляцію, а збільшення податків буде вбивати бізнес. Не найкращий план для України, м'яко кажучи, але в іншому випадку, я так розумію, що просто гроші не будуть виділяти. Сама українська влада за цей час нічого не намагається навіть реформувати, щоб можна було ефективніше поповнювати бюджет, тому ось такі ситуації і відбуваються. Арахамія нещодавно заявив про те, що уряд хоче створити Міністерство повернення українців, але це поки що робоча назва і може буде інша. А влада вже не знає, що з цього приводу придумати, і придумали просто створити нове міністерство, на яке треба буде витрачати шалені кошти і яке, скоріше за все, не буде приносити ніякого ефекту. Взагалі, напевно, варто подивитися на загальні міграційні процеси у світі і подивитися, чому люди їдуть в ті, а не інші країни. Можливо, через якесь економічне становище, можливо, при стабільній економіці, чи справедливій державі, чи з нормально працюючими судами тощо. Але я ні на що не претендую, це лише таке моє припущення. При цьому, як я розумію, то ця програма розповсюджується, в принципі, на людей з Європи, і ніхто не думає про реінтеграцію людей, які опинилися на окупованій території, тому що, в принципі, держава для них нічого не робить, вони приїжджають на територію України, у кращому випадку дадуть якусь общагу і 2000 гривень на місяць. Це те, що держава може дати людям, які приїхали з окупованих територій. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нещодавно зробив заяву, що українська влада приховує, скільки людей насправді гине у війні, а саме скільки цивільних гине після російських обстрілів. Говорить про те, що українська влада начебто приховує такі втрати. А щодо втрат серед цивільного населення, то є статистика різних міжнародних організацій, вони не залежать від української влади і збирають самі інформацію.
Але, в принципі, з даними і справді є проблема, тому що, наприклад, у Маріуполі досі невідомо, скільки людей загинуло, тому що місто тоді штурмували, гинуло людей дуже багато, і навіть деякі двори перетворилися на кладовище. А тому, ймовірно, кількість загиблого цивільного населення і справді вища, але просто із-за того, що немає повної інформації. А щодо цивільних об'єктів, які знаходяться на підконтрольній території, то, напевно, Україна знає всю інформацію і на що її приховувати мотивів, в принципі, я не бачу. Щодо військових втрат, то, в принципі, це, напевно, зрозуміло у ході війни. Ні Росія, ні Україна не говорять про свої військові втрати, хоча, знову ж таки, теж є незалежні оцінки. Нещодавнє опитування українців показало, що більшість людей вважає, що Офіс президента надто впливає на уряд, надто впливає на українську державу і що має дуже багато повноважень. Якщо минулого року так вважали 54%, то наразі 58%. Не погоджуються з цим твердженням тільки 25% осіб. Про вплив Офісу президента та роль Єрмака тільки лінивий не говорив, це, в принципі, доволі дискусійна тема, більше того, вона вийшла навіть за межі України і вже західні видання пишуть про вплив Єрмака, наскільки він, скільки він має влади, як вирішуються питання, що він робить там за Зеленського і таке інше. Ну і так, вочевидь, Офіс президента дуже впливає на уряд, на інші інституції, що дуже погано, тому що вони стають залежними від одного органу, і це насправді потрохи ліквідує просто демократичний устрій держави. Президент Тайваню нещодавно закликав Китай забрати ісконні землі у Росії, а потім вже думати там про острів. Йдеться про нерівноправні договори, які ще були підписані у 19 столітті, а тоді ослаблений Китай європейські держави змушували підписувати нерівні домовленості, і Китай віддавав тоді якісь преференції чи території. Ось Росія, наприклад, віддав територію Далекого Сходу, яка досі входить у склад Російської Федерації. Доволі цікаво, що на рахунок цього у Китаю і справді є деякий ресентимент, але, в принципі, Росія наразі дуже залежна від Китаю, тому насправді Китаю нема до чого наразі нападати на Росію. Але може у майбутньому це все ж таки станеться. Амінь.
Члены моей семьи говорят уже маленькие на китайском языке. Говорят свободно. <laughs>